Тобто, якщо ми не виконуємо єдину ту заповідь, то я вже розвію міф, то все одно ми не спасемося. Ми маємо бути святі й досконалі. Апостол Павло у своїх посланнях до сотні раз е, говорить, звертається: святі мої, святі мої, ми маємо освятитися ім'ям Ісуса Христа і бути виконавцями всіх тих заповідей, чи до першої категорії, чи до другої. Ми маємо жити, бо чітко, ясно є написано в Конституції. Отак і не інакше. Ні, хоча в Конституції поправки дуже багато наші політики роблять, але у цій духовній Конституції там поправки не вносять люди. Там написано Духом Святим для збудування. От я навіть зачитаю, ми нині читали з об'явлення Івана Богослова. Е, ось е, це буде двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. «Отож незабаром прийду я, а за мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно його ділами». Нам буде нагорода велика, знаєте, життя супермаркет, бери, що хочеш, але будемо відповідати навіть за кожне слово. Ловлю себе за язик також моментами. Прагну до, так, до досконалості. Але от перед тим говорить, праведний, праведний, нехай чинить правду, а святий нехай ще освячується, а неправедний нехай чинить неправду ще. І поганий нехай ще опоганюється. Нам з вами дана вільна воля, як тоді в раю.